Вітаю! З вами Яна Бондарчук. А ще Святослав і Соломія, герой і героїня наших уроків, учень і учениця 5 класу. Соломійко, я помітила твій засмучений вигляд, а твій, Святославе, дещо хитренький. Ну що, розповідайте, що у вас трапилося? Соломійка поділилася, що Святослав сказав, що вона не вміє дружити, оскільки не погодилася піти грати в теніс, адже мала заплановані справи. Відчуваю, що нам потрібно дещо обговорити, зокрема, стосунки та їх вплив на здоров'я. У процесі спілкування між людьми виникає безліч різноманітних стосунків. Вони можуть бути короткотривалими і випадковими або регулярними і сталими, міжособистісними чи міжгруповими. Міжособистісні стосунки – це стосунки або взаємини, що виникають між окремими людьми в процесі спілкування та діяльності і виявляють себе в їх взаємосприйнятті та взаємооцінюванні. Міжособистісні стосунки бувають родинними, дружніми та діловими. Для кожного виду стосунків характерні свої особливості. Ознайомимося з деякими з них. Знайомство – перший і найбільший вид міжособистісних стосунків. У цю категорію входить дуже велика кількість людей, зокрема й ті, хто знайомі вам виключно візуально, з якими не було жодного діалогу. Приятелювання. Ці взаємини виникають зі знайомими на основі взаємної симпатії та бажання спілкуватися. Приятелювання характеризується тимчасовими зв'язками, у ньому немає взаємної зацікавленості в спільному майбутньому. Товаришування. Ці стосунки найчастіше виникають у колективі, класі, групі, компанії, де всіх учасників та учасниць об'єднує спільний вид діяльності – навчання, заняття спортом, робота та схожі життєві погляди. Люди, що підтримують товариські контакти, об'єднані спільною метою, їх спілкування націлене на її досягнення. Дружба – це стосунки на основі індивідуального вибору та особистої симпатії. Дружбу, на відміну від інших міжособистісних стосунків, характеризують близькі довірливі відносини, спільні інтереси та захоплення. Найголовніше в дружбі – це емпатія та взаємодопомога. Кохання – це вищий зрілий вид людських стосунків, що проявляється в сердечній прихильності, взаємній турботі, повазі, прийнятті, довірі, свободі та відповідальності. Якщо ми прагнемо щасливого життя, встановлення добрих стосунків з оточенням, ми повинні вчитися їх налагоджувати і підтримувати. Особисто мене надихають рекомендації американського мотиваційного тренера, одного з творців теорії спілкування Дейла Карнегі, тож радо ділюся ними з вами.
Перше. Виявляйте щирий інтерес до оточення. Друге. Усміхайтеся. Третє. Пам'ятайте, що для людини звук її імені найсолодший і найважливіший у людській мові, тож використовуйте його при зверненні. Четверте. Уважно слухайте, заохочуйте співрозмовників, співрозмовниць до розповіді про себе. П'яте. У розмовах не нехтуйте колом інтересів ваших співрозмовників, співрозмовниць. Шосте. Дайте людям змогу відчути їхню важливість у розмові. Звісно, це не єдині рекомендації, яких варто дослухатися. Ви можете формувати власні на основі спостережень під час свого досвіду спілкування. Хочу повернутися до ситуації, якою з нами поділилися Святослав і Соломія. Пропоную ще раз її проаналізувати та дати відповідь на запитання. Як, на вашу думку, називається вид психологічного впливу, який використовують для нав'язування людині цілей, бажань, цінностей, поглядів маніпулятора-маніпуляторки, щоб вона робила те, що йому, їй потрібно? А. Переконання. Б. Дискримінація. В. Маніпуляція. Правильна відповідь В. Маніпуляція. Саме так, молодці. Для уникнення негативного впливу від спілкування треба навчитися розпізнавати прийоми, до яких вдаються люди, щоб змусити інших зробити те, чого вони не хочуть. Такі прийоми впливу називають маніпуляціями. Пропоную ознайомитися з деякими прикладами маніпуляцій, щоб не піддатися їх впливу. Лестощі. Підлещуватися, домагаючись свого. Ти такий класний, ти така класна. Брехливі або псевдонаукові аргументи. Наприклад, що алкоголь у невеликих кількостях корисний для здоров'я. Спокушання обіцянкою популярності. Наприклад, коли в новій компанії попереджають, що не варто відмовлятися від будь-яких пропозицій, якщо хочете, щоб вас запросили наступного разу. Погрози відсторонення. З такими ніхто не дружить. Приєднуйся або йди звідси. Умовляння. Постійне переконання. Ну чого ти? Ніхто ж не дізнається. Провокування відчуття вини. Ти ж не псуватимеш мені свято. Маніпулятори-маніпуляторки не полюбляють відмови. Для них слово «ні» є гострим, а іноді дещо болісним. Тож пропоную ознайомитися з різними варіантами відмови, які є ефективними. Відмовтеся чітко й коротко, якщо пропозиція вам не підходить. Спробуйте використати метод заїждженої платівки. Відмовляйтеся знову і знову. Ні, дякую, ні. Я сказав, сказала, що не хочу. Відмовтеся і йдіть геть. Я не хочу, мені треба додому. Вибачтеся, відмовтеся. Вибач, я цього не робитиму. Відмовтеся і поясніть причину. Ні, я не курю. Відмовтеся і запропонуйте альтернативу. Не думаю, що це хороша ідея. Давай краще.
Відмовтеся й подякуйте. Ні, дякую. Відмовтеся й переведіть розмову на інше. Ні, краще послухай, що я тобі розкажу. Переведіть на жарт. У конспекті до уроку ви знайдете техніки захисту від маніпуляцій, тож не забудьте завантажити. Підсумуємо. На наші рішення і поведінку суттєво впливають люди, яким ми довіряємо. Але, незважаючи на довіру, необхідно завжди прислухатися до себе, своїх думок, мрій, цілей і вміти відділяти свої бажання від бажань оточення та уникнути маніпуляцій. Стосунки – це чудове і складне поле, де люди спілкуються, співпрацюють, кооперуються і взаємодіють між собою. Це одна з найважливіших сфер нашого життя, яка впливає на наше щастя, самооцінку і загальний розвиток. Будь-які стосунки, незважаючи на їх вид – дружні, робочі, товариські, мають базуватися на взаємоповазі, взаєморозумінні та толерантності. Щиро бажаю, щоб ваші стосунки були саме такими. З вами була Яна Бондарчук. До нових зустрічей!